Друзі, вітаємо вас на каналі Якісного світла та гарного настрою. Дуже коротке відео про те, як просто прокачати фари з цоколем H чотири на прикладі Renault Trafic або Opel Vivaro. Звернувся до нас власник цього авто з проханням зробити гарне світло, надати машині індивідуальності та встановити денні ходові огні. За рахунок великого пробігу стекла були в дуже тяжкому стані, тому наша робота почалася з шліфовки, поліровки та бронювання стекол. Ми завжди використовуємо плівку французького виробництва Hexis, модель Bodyfence X. З урахуванням великого розміру фар ми підібрали великі маски ел і ді Cree Cayenne Style з функцією ДХВ.
Wow.
Наразі повну математику по даному авто я залишу у кінці відео. Нам дуже важливо почути вашу думку відносно того рішення, яке ми реалізували в даному авто. Будь ласка, напишіть декілька слів у коментарях, я обов'язково їх прочитаю. З урахуванням бюджету та побажань власника ми підібрали bi-led лінзи від компанії A M S, які ідеально стали в ці фари. Це модель А три, раніше відомі як aozoom А тринадцять, абсолютний топ продажів в своєму класі. Друзі, підтримайте український контент, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, поширюйте це відео. Кому цікаве гарне світло, то до зустрічі в новому відео. Пока!